Вітаю, моє ім'я Барабаш Олександр, учень КРИЖАНІВСЬКОГО НВК Фонтанської ОТГ. Тема доповіді – складові комунікативно-інформаційної компетентності учня. Отже, варто зауважити, що інформаційно-комунікативна компетентність пов'язана з формуванням уміння самостійно шукати, аналізувати, добирати необхідну інформацію, обробляти, зберігати та вміти відтворювати її. А от з досвіду захисту науково-дослідницьких проєктів можу сказати, що зазначена компетентність включає в себе уміння максимально критично оцінювати ситуацію, швидко реагувати на зміни, постійно самовдосконалюватися паралельно з розвитком комп'ютерної техніки та зі зміною форматів проведення заходів і за нових правил конкурсів, форумів, конференцій та в умовах всесвітнього карантину. В наш час дуже важливо володіти такими навичками. По-перше, критичного мислення, швидко пристосовуватись до змін та самостійно набувати необхідні знання. По-друге, навичками комунікації та роботи у команді з новими, іноді незнайомими різного віку людьми. І по-третє, інформаційної грамотності, вміння оперативно та ефективно шукати інформацію і творчо застосовувати її. До речі, саме ці навички вкрай необхідні для участі у хакатоні, де потрібно для створення спільного проєкту поєднати іноді зовсім різні за тематикою наукові роботи та дослідження. Коли збирається команда, і не завжди за власним бажанням і спільними інтересами, з 4-6 осіб із різних областей з особистими характерами та неоднаковим рівнем знань та умінь. Потрібно швидко оцінити ідеї та напрямок проєктів кожного з учасників команди та поєднати їх у єдиний спільний проєкт за короткий час від 2 до 12 годин, знайти додатковий матеріал та інформацію, користуючись вже набутими знаннями та швидко знаходити нову інформацію в інтернеті. А з величезним обсягом різноманітної інформації у мережі важливо вміти обрати саме потрібну, бо дуже хочеться бути кращим серед інших, і це нормально, так як здорова конкуренція стимулює розвиток не тільки бажання виграти конкурс, а й в подальшому бути корисним для держави та науки в цілому. Також комунікативні навички дуже необхідні при участі у форумах, конференціях та конкурсах, які проводяться у форматі постерного захисту, а не у формі заздалегідь вивченої або написаної доповіді.
І тут дуже допомагає, так скажемо, домашня підготовка. Вкрай незвичайна, поясню. Припустимо, що проєкт готовий, навіть вже пройшов заочний тур і тебе обрали на всеукраїнський рівень. Готові? Ти повинен знати не тільки те, що стосується твоєї теми, кожної дрібнички, вартості гаєчки, наприклад, або тривалості до хвилини одного з етапів. Не тільки прожити та пам'ятати весь процес по створенню проєкту від первинної безглуздої ідеї, пошуку інформації, перших джерел, розрахування, технічної складової та реалізації запланованого, а й до переможного підсумку. І ось наш керівник вигадала цікаву тренувальну вправу. Між собою ми називаємо цей тренінг «Виживи або програй». Ми – це наша команда переможців. Я, Грищенко Софія, Грищенко Давид, Маркевич Катерина, Крильов Микита, Журавльов Антон. Отже, наш керівник пропонує пройтись по класам з розповіддю про свій проєкт. Ну, звісно, ти розробляєш план, готуєш доповідь до виступу, налаштовуєшся відповідати на ймовірні питання. Зауважу, по темі. Настає день репетиції, і ось перша несподіванка. Питання від керівника: в який клас більш за все ви боїтесь заходити? І ти такий: фух, тільки не в 11-й, будь ласка. А вона: добре, у вас на повторення та підготовку 20 хвилин. Чекаю на вас в 11 класі. Серйозно? І ось стоїш такий зраджений маленький, особливо коли ти учень 6 класу, переляканий. А тут друга несподіванка. Ти доповідаєш, і тебе ніхто не слухає, та ще й вголос один з одним розмовляють. Та який там план, яка доповідь? Все, що вчив, в різні боки розбіглося. Ти нервуєш, замовкаєш, повертаєшся за підтримкою до керівника, а у відповідь: давай, давай, продовжуй. Серйозно? І ось стоїш такий, намагаєшся зібратися з думками, а тут третя несподіванка. Посередині доповіді тягнеться рука. Вибач, можна питання? Питання? Да ти спиною був повернений до мене весь час і взагалі не чув, про що я розповідаю. А керівник: так, будь ласка. Що? І почалося. А скільки тобі років, що ти їв на сніданок, якого кольору в тебе підручник з географії, яку книгу ти читав рік тому, які автівки тобі подобаються, та інші безглузді запитання зовсім не по темі. Ти відповів все ж таки на всі питання і думаєш, все, нарешті цей жах закінчився. А керівник: дякую, будь ласка, продовжуй по темі. Серйозно? А про що мова? Про що я говорив взагалі? Продовжуй, тобто продовжуй з того місця, де зупинився? Таке життя. Зібрався з думками, підглядів у план і дорозповідав, і нарешті проговорив найулюбленішу чарівну фразу. У мене все, дякую за увагу. До чого це я? Настрою нема, в темі загубився, про головне та висновки взагалі не розповів. Стоп! Я зробив самоаналіз. Там потрібно довчити, там доробити, там переробити, там викреслити. Бінго!
Сподіваюсь, ви здогадались, що над нами не знущались, а максимально наблизили до реалій, бо саме в таких умовах за подібним сценарієм проходять конкурси постерних захистів, раціоналізатори та винахідники, дотик природи, екотехно, майбутнє України, кристали та за 3 роки тільки на зоологах та тваринниках. Відбувається поки що традиційний захист проєктів. Доповідь плюс презентація мультимедіа. Насправді ми дуже вдячні тепер за такі креативні репетиції. Саме завдяки ним ми вчилися і вчимося критичному мисленню, швидкої реакції, аналізу, концентрації уваги та багатьом корисним навичкам, які дуже доречні на захистах проєктних та науково-дослідницьких робіт всеукраїнського та міжнародного рівнів. І наостанок, давайте згадаємо перших три пункти, якими навичками важливо володіти в наш час і які навички в нас учнях розвивають вчителі. По-перше, критичне мислення, по-друге, комунікативність або комунікабельність, і по-третє, інформаційна грамотність, пошук інформації, вміння складати постери та презентації. Та у нових реаліях під час всесвітньої пандемії в умовах жорстокого карантину виникає нібито само собою не просто навичка, а скоріш необхідність та неминучість четвертого пункту – інформаційно-комунікаційна грамотність, тобто використання комп'ютерних технологій як інструменту для спілкування, досліджень та організації, а в нашому випадку участі у всеукраїнських конкурсах, не виходячи з власної кімнати, в онлайн-режимі за допомогою платформ Zoom та Google Meet. І нарешті, у мене все. Дякую за увагу. Бажаю всім учасникам семінару міцного здоров'я.